Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за фарм додаткових п'яти жетонів літнього магазину. Понеділок вісімнадцять нуль нуль, плюс п'ять жетончиків у нас стали доступні. Далі покажу нові три D-обвіси, що ставляються у слот на гармату. Вони зараз тестуються в оновленні на тесті, точніше навіть оновлення один двадцять дев'ять один. Також хочу розповісти про Twitch Drops, магазин жетонів новенький та пропозиції в преміум магазині в честь TANKFEST дві тисячі двадцять п'ятого року. Плюс до того у нас будуть знижки та завдання на вихідних. До речі, завдання вже доступні, а от конкретно знижки, починаючи з п'ятниці, ми зможемо, е, дещо корисне викупити, поповнити запаси, наприклад, по тому самому спорядженню, друзі. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з нагадування, що сьогодні ввечері о вісімнадцять нуль нуль почався фарм додаткових п'яти жетонів літнього магазину ВОТ. Якщо ви забирали усі жетончики, то у вас на рахунку повинно вже бути сорок п'ять жетончиків. Це відповідно ще плюс п'ять жетончиків, п'ятдесят штук, і ви вже зможете забрати, якщо ви хотіли, прем-машину шостого рівня Т сімдесят вісім, якщо вона вам дійсно потрібна. Якщо, е, ще у вас буде бажання зафармлювати жетони, що ви не будете пропускати, ви ще зможете зафармити додаткові тридцять і, наприклад, забрати додатково ще до прем-машини, якщо у вас так співпадає, е, три D стиль. Один із три D стилів, у мене так співпало, що все практично було, не було тільки одного три D стилю, який я забрав на ве зе п'ятдесят п'ять, то мені брати нічого. Але якщо у вас ситуація, що можна ще щось забрати, то не нехтуйте цим, забирайте. Це доволі круто, безкоштовно можна забирати от такі от незначні, не дуже значні, але все ж таки непогані нагороди. Е, Далі переносимося на інформацію про нові три D-обвіси, новий слот для встановлення, слот для гармат в оновленні один двадцять дев'ять один ВОТ. Сьогодні з'явилася інформація на ВОТ Експресі, більш конкретна, а не так, як було зазначено в патчноуті, е, теста оновлення один двадцять дев'ять один. Е, Дивіться, що тут зазначено. Дані три D-обвіси попередньо не входять до складу наборів та додані для перевірки та оцінки основного функціоналу на окремому тесті та на певній техніці. Гарматний слот не з'явиться у оновленні один двадцять дев'ять один. Тобто це чисто тестування. Тут у нас є три комплекти, от кожух ствола для еф двісті тридцять, епічний тисяча триста золота ціну присвоїли, кожух ствола для Progetto ем сорок мод шістдесят п'ять епічний, також тисяча триста золота коштує, і кожух ствола для ЄС сім епічний тисяча триста золота коштує. Бачите, як це все виглядає. Коротше кажучи, це тестування, але я так думаю, що не за горами вони вже з'являться і на постійну основу будуть там із коробочок випадати чи ще десь, це вже подивимося, як воно буде. А тепер, друзі, переносимося до більш цікавої такої інформації. Вона стосується Танкфесту. Сьогодні на офіційному сайті з'явилася стаття. У нас, перш за все, будуть Twitch DROPS містичні і гарантовані. Що стосується основної трансляції, то вона буде відбуватися у нас двадцять дев'ятого червня, навіть час зазначена п'ятнадцять нуль нуль. Плюс до того в нас ще будуть трансляції двадцять сьомого і двадцять восьмого червня. Якщо подивитися от двадцять сьомого, що ми зможемо зафармити, за шістдесят хвилин перегляду будуть гарантовані Twitch Drops, п'ять великих ремкомплектів, п'ять великих аптечок і п'ять автоматичних вогнегасників. За сто двадцять хвилин перегляду дається жетон. Жетон конкретно для магазину жетонів Танкфесту. Ну і за сто вісімдесят хвилин перегляду один день танкового преміум аккаунта. Тобто не дуже значні Twitch Drops, але все ж таки жетончики я б вам радив зафармити. двадцять восьмого нуль шостого за шістдесят хвилин перегляду буде строковий резерв семидневний на плюс п'ятдесят відсотків до бою досвіду на одну годину. І строковий резерв семидневний на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину. От по два штуки ми зможемо зафармити за шістдесят хвилин перегляду. За сто двадцять хвилин перегляду буде даватися ще один жетон. Тобто, друзі, вже два жетончики, це дуже важливо, тому що а, далі ми подивимося на магазин жетонів, що ми зможемо забрати у ньому. Ну і за сто вісімдесят хвилин перегляду буде по п'ять розхідників, по п'ять допайків, от ящик коли п'ять штук, пудинг із чаєм п'ять штук і міцна кава також п'ять штук. Але найсуттєвіші твічдропси у нас будуть двадцять дев'ятого нуль шостого, тому що за шістдесят хвилин перегляду будуть давати член екіпажу Річард Кетленд, гравці можуть вибрати націю та спеціальність, тобто універсальний член екіпажу. За сто двадцять хвилин перегляду вже йде містичний Twitch Drops. В основному буде випадати один день танкового преміум аккаунту, рідше набагато тридцять днів танкового преміум аккаунту, ще рідше три ді стиль на Ягу Е сто, три ді стиль на еф ве сорок нуль п'ять Stage два. І також у нас є тут для заманухи дві прем-машини. Перша це Шкода Т п'ятдесят шість, чехословацький важкий танк преміум класу восьмого рівня. І еф ве сорок два нуль один Chieftain Proto, британський важкий прем-танк дев'ятого рівня. От така, друзі, у нас замануха за сто двадцять хвилин перегляду. За сто вісімдесят хвилин перегляду дуже класно, аж два жетончики ми зможемо зафармити. І за двісті десять хвилин перегляду містичний твічдроп знову, або два ді стиль король фестивалю в основному буде випадати, або триста шістдесят днів танкового преміум аккаунту дуже рідко буде випадати. Також рідко буде випадати три ді стиль для Мауса.
три D стиль для гриля п'ятнадцятого і навіть дві прем-машини. Дві прем-машини. Перша прем-машина — це Бачатільон Буразгуе, класна машина, на якій будете катати сто відсотків, якщо випаде, звісно, це буде дуже рідко. І друга машина також хороша, Тигр Маус, німецький важкий преміум танк дев'ятого рівня. От такі у нас значні твіч-дропси. Звісно, в основному будуть мінімалки висипатися, це все зрозуміло, але тим не менш доволі такі жирні твіч-дропси. Далі у нас іде інформація про магазин жетонів TankFest. Цей магазин жетонів запустився вже з сьогоднішнього дня, тобто з двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року дванадцята нуль нуль і закриється сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року о дванадцятій нуль нуль. Що у нас тут є? У нас тут є три, е, прем-машини шостого рівня. Перша — це Cromwell B, британський середній танк шостого рівня. Друга — це Тигр, е, сто тридцять один, німецький важкий танк шостого рівня. І третя — це Ток два, британський важкий танк шостого рівня. Вони всі вартують однаково по три оцих монетки, по три жетончика. Також є в наявності два D стиль Union Jack за дві монетки і два D стиль чіткість ліній за дві монетки. Плюс до того в навантаження можна буде забрати члена екіпажу Девіда Беглі. Гравці можуть вибрати націю та спеціальність, тобто універсальний член екіпажу. Тобто чисто теоретично, друзі, якщо у вас немає цих машин, у мене, наприклад, вони є, вони і раніше фігурували у магазинах жетонів, тому, скоріш за все, у багатьох із вас може бути така ситуація, як і в мене, що ці машини є в наявності. Але якщо у вас немає хоч однієї з них, ви можете забрати прем-машину шостого рівня, наприклад, Ток два або Тигр сто тридцять один, немає різниці. І члена екіпажу Девіда Беглі, тому що чотири жетончики ми зможемо за ці три трансляції, п'ятниця, субота, неділя, сумарно зафармити. От така у нас ситуація з магазином жетонів. Далі у нас ідуть знижки та завдання на вихідних. Е, Перше, звісно, це знижки, вони починаються двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року о дванадцятій нуль нуль і закінчаться тридцятого червня, е, дві тисячі двадцять п'ятого року о дванадцятій нуль нуль. Що у нас тут є? Е, Є у нас ікс п'ять досвіду за першу перемогу на день, непогано. Знижка п'ятдесят відсотків на досліджувану техніку з четвертого по п'ятий рівні за кредити. Знижка тридцять відсотків на досліджувану техніку з шостого по сьомий рівні за кредити, за винятком Шкоди Т сімнадцять і Еф ве двісті двадцять чотири Чопер. Е, Це оці останні дві лінієчки, друзі, на них не поширюється знижка. Також є знижка п'ятнадцять відсотків на досліджувану техніку з восьмого по десятий рівень за кредити на усю, але є винятки. ве зе шістдесят чотири Блеск, ел пі ті шістдесят сім Шелма, ве зе сімдесят один Тесак, еф ве двісті двадцять сім Консейвер, еф ве двісті двадцять дев'ять Контендер і еф ве двісті тридцять Кан Опенер.
Е, Плюс до того, що дуже хороше і всі скористаються, я думаю, це знижка п'ятдесят відсотків на спорядження за кредити. Затарюємося е, ремкомплектами, аптечками, кому потрібні, наприклад, вогнегасники, допайки. Допайками також затарюватися потрібно, само собою, це дуже класно. Ну і будуть знижки п'ятдесят відсотків на обладнання за кредити. Якщо комусь потрібно якесь обладнання, можете також купляти, ви його зможете після дії акції за ту саму суму продати, якщо не знадобиться. Це вже дивіться, кому що потрібно. Також є дорога на Танкфест і вихідні Танкфест от завдання. Дорога на Танкфест, вони вже розпочалися з сьогоднішнього дня, з двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року о дванадцятій нуль нуль і будуть тривати до двадцять сьомого червня дванадцята нуль нуль. Що у нас тут є? Е, перше завдання, частина один, перемогти в трьох боях. Нагорода тут дуже проста, слот у гаражі. Е, друге завдання, частина два, виконати попереднє завдання, завдати п'ять тисяч одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв. Але враховується лише, е, шкода в боях, у яких ви посіли місце в топ десять своєї команди за заподіяною шкодою. Така є умова, і ви отримаєте настанови по три штуки різні, от продування повітряпроводів, е, змазування стабілізаторів і очищення лінз. Ну і третє завдання, е, частина три, виконати попереднє завдання, умова здобути дві тисячі одиниць чистого досвіду впродовж будь-якої кількості боїв. Так само враховується лише чистий досвід у боях, у яких ви посіли місце в топ десять своєї команди за досвідом. Е, за це вам будуть, е, давати нагороду емблему TANKFEST шість штук і дев'ять штук камуфляж TANKFEST дві тисячі вісімнадцять. Тобто незначні нагороди. Е, далі йде вихідні Танкфест, це три завдання додаткові. З двадцять сьомого червня вони запустяться дві тисячі двадцять п'ятого року о дванадцятій нуль нуль і будуть тривати до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року дванадцята нуль нуль. Е, перша частина Танкфесту – завдати шкоди тридцять разів впродовж будь-якої кількості боїв, враховується лише шкода в боях, у яких ви посіли місце в топ десять своєї команди за досвідом. Нагорода у нас п'ять завдань на ікс п'ять досвіду. Друге завдання, частина два, виконати попереднє завдання, здобути п'ять тисяч одиниць чистого досвіду впродовж будь-якої кількості боїв. Так само в топ десять своєї команди потрібно, а, потрапити за досвідом. І ви отримаєте п'ять наборів для демонтажу. Знадобляться, це таке, що знадобиться, хоч і е, дріб'язок, так скажемо. Ну і Танкфест частина три, е, виконати попереднє завдання, зіграти десять боїв просто, враховується лише бої, в яких ви посіли місце в топ десять своєї команди за досвідом. Таке от обмеження і нагорода два ді стиль міський боєць. От такі незначні, друзі, нагороди.
Ну і плюс до того у нас будуть ще пропозиції, точніше вони вже стартували. Якщо вам потрібен детальний огляд, можу його, наприклад, завтра зробити. Серед найліпшого це прем-машини, дві штуки. Перша прем-машина Д З Т сто п'ятдесят дев'ять, доволі непогана така СТшка, треба буде завтра покатати, і якщо вам буде потрібно, можу, звісно, зробити детальний розбір, детальний огляд із боями, з розбором Т Т Х цієї машини. Можу, в принципі, її рекомендувати, вона хоч і не дуже проста в засвоєнні, але в неї є ряд переваг. Перше — це реактивні прискорювачі, друге — це хороша гармата, вона пробивна, з хорошою альфою, звісно, є свої мінуси, але це вже буде у детальному розборі, пишіть, чи вам він потрібен. Друга машина — це Turtle один, також машина з непоганим лобовим бронюванням, звісно, періодично будуть її пробувати, це все зрозуміло, з хорошим, прекрасним Д П М, реально класна дуже гармата, оце за рахунок гармати можна дуже добре розмінювати свої Х П, якщо так один на один або ще якось, ну, коротше кажучи, ви розумієте, за що я вам хочу сказати. Теж можу паралельно з Д З Т сто п'ятдесят дев'ять зробити огляд і на цю машину. Ну і далі вже йде другорядне, це три ді стилі для Пантери, для Тигра один є цілі комплекти, для Тигра два також є три ді стиль, два ді стилі тут продаються, для Е сімдесят п'ять три ді стиль. Ну, різні два ді стилі, ви все бачите зараз на своїх екранах, тут різні пропозиції, так само і з прем-машинами є стандартні пропозиції, є топові комплекти, які я рекомендувати ні в якому разі не можу, тому що вони тут, ну, дуже завищена вартість, тут і завдання на досвід екіпажа, і завдання на просто бойовий досвід от ікс п'ять, ікс три, оці всі справи, плюс до того різні е, оці брошурки для навчання керівництва. Це все не потрібно, за це платити я б вам не рекомендував, але сама Д З Т сто п'ятдесят дев'ять повинна бути непогана машина. Я колись на ній дуже багато катав, взяв майстра, всі справи, там високий відсоток перемог. Коротше кажучи, покатаю на ній, постараюся зробити детальний розбір, огляд, а ви вже там вирішуйте, що до чого, як, чи взагалі варта ця машина до розгляду, тому що ціни дійсно високі, друзі. Ціни дійсно високі. Скільки у нас тут мінімальний комплект? тисяча сто двадцять дві гривні. Це дуже багато. Це дуже багато. Більше тисячі гривень за прям машину а, дев'ятого рівня. Отакі, друзі, у нас на сьогодні справи. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення до наступних відео. Па-па!